Друзі, якщо у вас окремий менеджер займається перенацінкою товарів, тобто зміною цін, особливо масовою, то тепер на кожен магазин система автоматично відправить набір цінників тих товарів, які змінили. Прямо у складі для того, щоб змінити ціни на всіх магазинах, вам достатньо просто відкрити там якийсь товар, зробити double-click на ціні, вказати нову ціну. Це можна масово зробити, там, ну, скільки необхідно товарів. Потім, коли ви зберігаєте зміни, система запитає, чи тільки на поточному магазині міняємо, чи на всіх магазинах. І запропонує роздрукувати оновлені цінники на всі товари одразу, щоб не вишукувати потім їх. Ви тиснете, наприклад, на всі магазини, система генерує цінник. Переходимо на магазин 2, і тут, бачите, така висить у складі шпилька, тут вказано нові цінники, і ми можемо відкрити його вже на тому магазині і роздрукувати.